Раки, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на листопад для вас. Цей прогноз, та й загалом, як всі інші на просторах інтернету, я рекомендую вам слухати саме за асцендентом. Як його визначити, переходьте, будь ласка, за ось цим відео. Тут є повна інструкція, як це зробити. Насправді не потрібно бути великим астрологом, щоб зрозуміти це. Послідкуйте. Можете послухати цю інформацію і по сонцю, і по асценденту, і побачите, як працює саме прогноз за вашим асцендентом. Отже, продовжимо. Для вас листопад місяць буде досить сприятливим періодом. Новолуння 1.11 для вас, раки, буде стосуватися п'ятого сектору вашого гороскопу. Про що це говорить? В цей період чудово буде побудувати нові романтичні стосунки. Можливо, якщо ви шукаєте партнера, можливо, зареєструйтеся на сайті знайомств, ходіть на побачення. Дійсно, перші 2 тижні листопада вони будуть дуже сприятливі для того, щоб отримати флірт, щоб почерпнути романтики у своє життя, тому користуйтеся цим періодом. Також п'ятий сектор гороскопу у нас стосується діток, тому, можливо, якщо хтось із вас хотів, планував зачати малятко, будь ласка, зараз сприятливий період для цього, використайте цей момент. Також п'ятий сектор гороскопу іще свідчить про певні творчі проекти. Можливо, на роботі ви будете займатися якоюсь новою діяльністю, яка буде приносити вам неймовірне задоволення. Або, наприклад, ви захочете намалювати картину чи в інакшому форматі розвивати свої таланти і свою творчість. Тож користуйтеся нагодою і використовуйте енергію місяця собі на користь. Що стосовно повні, яка відбудеться 15.11, в цей же період у нас Сатурн нарешті завершує свій ретроградний рух і нарешті перестане нас випробовувати кармічними якимись уроками. Повня в вашому 11-му домі 15 листопада говоритиме про те, що, можливо, дехто із ваших друзів відпаде із вашого кола спілкування. Як це відбудеться? Так, іноді це не дуже приємний такий момент, можливо, це навіть досить таке різке розірвання стосунків із вашими друзями, з вашими колегами. Але не забувайте, що якщо у нас хтось відпадає з нашого оточення, точно з'являється місце для когось нового. З іншого боку, повня в 11-му домі може говорити про те, що певні ваші мрії, вони нарешті реалізуються, нарешті втіляться в життя. І або загадували щось півроку назад, Я рекомендую вам поспостерігати, як ця мрія може досить легко втілитися зараз в реальність. Також, раки, у листопаді хочу вас застерегти від необдуманих покупок, адже Марс ітиме вашим другим домом. Це з одного боку для вас чудові можливості, щоб заробити, а з іншого боку це може свідчити про досить витратний період, тому майте на увазі і не робіть імпульсивних покупок. 26.11 Меркурій знову піде в ретроград. Що чекати від цього періоду вам, раки? У вас Меркурій буде ретроградити по вашому шостому дому гороскопу. Шостий дім – тематика роботи, тематика здоров'я. Це говорить про те, що, ймовірно, в цей період ви будете займатися якимись питаннями, що пов'язані з здоров'ям. Можливо, це повернуться ваші якісь хронічні хвороби, які ви, скажімо, ігнорували протягом попереднього періоду. З іншого боку, якщо поглянути на цей сектор, можливо, дехто із вас буде вирішувати якісь старі питання по роботі. Тобто, наприклад, ви мали щось виконати, але відкладали тривалий час, і от коли настане час ретро Меркурія, вам, як не крути, доведеться вирішити це питання, тобто доробити роботу, яку ви відкладали тривалий час. Також, якщо у вас є наймані працівники, це говорить про те, що вам, можливо, доведеться про щось з ними поговорити, щось домовитися. Можуть бути, звісно, і певні конфліктні питання на роботі протягом цього періоду. Тобто з 26.11 спробуйте завершувати старе і не робити ніяких починань у плані роботи і вашої реалізації. Ось таким буде місяць для вас, раки. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку. А для тих, хто хоче отримати індивідуальні підказки, які будуть відповідати саме вашій натальній карті, а не загальну температуру по лікарні, запрошую перейти за посиланням під цим відео та замовити індивідуальний прогноз для себе.